Доброго дня! В цьому відео розглянемо нову функціональність вибору мови для реєстру та застосування її до кабінету адміністратора регламентів. Тепер інтерфейс адмінпорталу доступний як в українській, так і в англійській мові. Обрати мову реєстру можна як при його створенні, так і при редагуванні. Після проходження запиту на оновлення, обрана мова застосується до кабінету адміністратора регламентів. Для прикладу почнемо створення нового реєстру. В табі «Загальні» з'явився новий розділ «Локалізація», в якому в полі «Мова інтерфейсу» за замовчуванням встановлюється значення, обране на рівні платформи. Також мова реєстру визначає відображення на інтерфейсі адмінпорталу дати та часу, формату чисел та інші, залежні від регіону параметри. Тому в полі «Регіональний формат» у недоступному для редагування вигляді відображається відповідний до мови формат. Можемо змінити українську мову на англійську. Після проходження запиту на оновлення, обрана мова застосується до кабінету адміністратора регламентів. Перейдемо до уже створеного реєстру, в якому спочатку було обрано українську мову. І відповідно, сторінки адмінпорталу виглядали наступним чином. Змінимо мову реєстру на англійську та підтвердимо зміни. Після їх застосування знову переглянемо сторінки адмінпорталу. Бачимо, що усі назви вкладок, полів та кнопок відображаються англійською. Залишається англомовним і не залежить від обраної мови меню з компонентами для моделювання форм. Кожного разу, після зміни мови в налаштуваннях реєстру з української на англійську або навпаки, вона буде застосовуватись до кабінету адміністратора регламентів після проходження пайплайну. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.